Стосовно того, що Україна може стати членом НАТО. Насправді зараз дуже багато виходить статей і репортажів відомих ЗМІ, передових ЗМІ, не тільки в відеоформаті, а ще й публікують їх, на які у нас в Україні не звертають уваги. Але я маю звернути увагу, дав коментар The Telegraph британській редакції, The Telegraph заступник генерального секретаря НАТО Мірча Джоана. Це друга людина після Столтенберга, якщо так можна казати. Генеральний секретар НАТО Столтенберг, але ми ж розуміємо, що головою в НАТО все ж таки Сполучені Штати. І от його запитали з приводу перспектив того, що Україна може бути в НАТО. Взагалі стаття не дуже змістовна, але вона дає відповідь взагалі, коли Україна там опиниться. Скоріш за все, ніколи. Він каже, що всі 32 країни, вони, зараз в НАТО 32 країни, погоджуються з тим, що Україна має бути. Тут беруть до уваги дві країни. Це Угорщину з Орбаном і Словакію з Фіцо, і там вже і переміг президент проросійський. Але тим не менш, там все ж таки головують прем'єр-міністри, а не президенти. Тому вони, ми пам'ятаємо, накладали вето в Євросоюзі на допомогу Україні, і дуже багато було суперечок. І от Джоанна каже, що він не бачить перепон в тому, що ці країни можуть щось блокувати вступ України в НАТО. Але його ж запитали, коли саме це станеться. Він каже, ну війна – це ж не кращий час. Тобто ми розуміємо, що Україна, скоріш за все, ніколи там не буде. Я зараз не піднімаю такий, знаєте, гайп про те, що о, дивіться, зрада, зрада. Але ви маєте розуміти, що Україна, по-перше, як закінчиться війна, по-друге, вона завжди буде сусідкою Росії. Ви скажете, але ж і Фінляндія також, ну, сусідка Росії, і вона менше, ніж Україна. Але не забувайте, що після Першої світової від Фінляндії відчепились. Ну, там після революції, от цей період, початок минулого століття. А Україна завжди буде частиною Радянського Союзу, до якої буде претензія з боку Росії. Тому п'ята стаття НАТО для України – це те, чого навряд чи колись ми побачимо або почуємо, що воно буде. З іншого боку, ви маєте розуміти, що ця війна, вона вплинула на все НАТО. Те, що каже Трамп, коли він каже, що країни НАТО мають виділяти, там, кажуть, 2%, але насправді мова йшла про 3%. Вже з 32 країн НАТО 18 виділяють 3% на оборонку. І для того, щоб вони почали рухатись взагалі, ну, так вийшло, що ми тут опинились. Війна була потрібна, тому що початок сторіччя, ви можете взяти історію, завжди це відбувається, і це дає певний струс. На жаль, такою країною стали ми, Україна, але тим не менш всі почали рухатись, всі почали нарощувати виробництво і збільшувати оборонні бюджети. Так, Європа до цього не була готова, але тим не менш це вплинуло на неї, і вона продовжує розвиватись і нарощувати свою військову міць. А те, що от вони постійно кажуть, так, так, Україна буде в НАТО, Україна буде в НАТО, тут теж зазначають, що минулого разу Україна хотіла потрапити в НАТО в 2008 році. Ви пам'ятаєте, була Грузія, і Україна переживала, що вона буде наступною за Грузією. Але тоді Росія висунула свої вимоги про те, щоб Україна не рухалась в той бік, відмовилась від цього. Ну а далі, ви пам'ятаєте, був період Януковича. По-перше, тоді ще була Юлія Володимирівна і газові контракти, і там все ж таки були вирішені питання з приводу знижки за рахунок того, що не буде рух туди. Ну а далі ви самі знаєте, що було. І тепер в 2022 році Україна подала запит на НАТО. Судячи з риторики, цього не варто чекати в найближчі десятиріччя, з того, що вони всі кажуть колись. Колись, а це коли?